Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батько, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала. Обідрана, сиротою понад Дніпром плаче, тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Хоч і чорнилом, та всі світлі думи Основ'яненку на папері оживають, бачу зорю ясненьку.